Ось так у нас в Україні виглядають пам'ятки архітектури. Це колишній будинок швидкої допомоги, кажуть, витриманий у стилі флорентійського ренесансу. Утім, зараз ця будівля на межі знищення. Общество скорої медицинской помощи. Цей напис на споруді 1913 року вже не зберігся. Нині будівлю, якій колись рятували життя людей, аби хто сам врятував. На старих знімках історики показують справжній палац у флорентійському стилі. Тепер і фільмувати нічого, вибиті шибки і обшарпані стіни. До речі, тут навіть можна побачити лілії на фасаді це саме символ Флоренції. Всередині вже про архітектуру й не йдеться тут, аби не провалитися між поверхами жодного натяку на колишню медичну стерильність. Стіни нищаться грибком, залітає сюди атмосферна влага, волога, і відповідно це все руйнується і, мабуть. Через деякий час взагалі відновленню не підлягатиме. Поруч з напівзрунованим будинком діюча лікарня. Камери та журналісти медиків налякали. Про закинутий палац вони чомусь воліють не говорити. То вам взагалі невідомо, чи будуть його ремонтувати, чи не будуть. Ну такі надії у нас є. Ще будуть, ще і сподіваюся, і сподівання Махомела на я вас прошу. На захист будівлі стають молоді кияни по собі, залишають заклики врятувати споруду і йдуть просто до голови КМДА, щоб з'ясувати. Кому, значить, є інтерес довести її до, до такого стану, щоб вона в кінці кінців завалилася і побудувати тут чергову висотку з дорогими квадратними метрами. Кажуть, по війні у цій будівлі навіть розмістили Міністерство охорони здоров'я. Можливо, воно і досі є його власником, припускають історики. Утім, в головному управлінні охорони культурної спадщини Києва хто власник споруди, не знають. Місто ж не може опікувати всіма пам'ятками. Бо у столиці 4,5 тисячі об'єктів культурної спадщини, і лише 5% – це власність міста. Решта мають інших хазяїв. Тож в управлінні пообіцяли до кінця тижня надішлють на рейтерську своїх інспекторів. Чесно кажу, ближчим часом там не було. можливо навіть сьогодні. Заїду буду їхати з наради по дорозі. Заскочу гляну. Да, я я порадила заїхати гляну. Заїду гляну. Анна Міршниченко та Валерій Савицький. П'ятий канал.